thank you Хто жертвував свої зусилля і час для перемоги? Борітеся, приборіте. Ці слова стали закликом у боротьбі проти московського імперіалізму і надихають не лише українці, але й представників інших національностей, які стали разом з нами на Майдані. Серед них були і вірнянини, і білоруси. І грузини, і поляки та багато інших національностей. Тарас Шевченко став їхнім встимном боротьби. Його вірші були перекладені в багато інших мов. Польською. в'єрце в'єрцебраця, мислить і четець, і дару своїх сощадок, звратець увагу. Єднак в тен спосіб не занідбивати власних. Бо хто запоміна показане, зважна матка з деньку Ел. Є скарани вшез нашого Бога. Китайською. Чанг Ши Фэнь Ху Ша <реклама> Ур Го. Цао Цай Кью Чанг Шан. Луан Ян Ши. 知道三个：白居易、光绪、马恩主义，还有用光复的老师。西班牙语。Hoy es nuestra gloria, triste y sin forma, la gloria de nuestra propia Ucrania. Yo le aconsejo que lo que para leer. Eso se puede ver en muy hecho. Italisco In un dimenticari di ricordi mi, nella grande famiglia, in una famiglia nuova e libera, con una parole gentile e tranquillo. Anlisco Such is our glory, sad and plain, the glory of our own Ukraine. I would advise you so to read that you may see in very deed. No dream but all the wrongs of old, that burial minds meant there unfold before your eyes and you matered hosts, that you might ask those grisly ghosts, who were these tortured ones, in fact, and why and when were they so racked? <coughs> Європі чи в Америці ми молимося за нашу Україну, за нашу єдність та за майбутнє.